У слові «вчитель» все життя і мрії, політ душі і веселковий цвіт, найкращі помисли, свята любов, надії і вчитель сам – це неповторний світ.
Сьогодні скажемо спасибі ми нашій школі й вчителям.
Ви нас вчили думати і мріяти, вчили труднощів, порогів не бояться. Ми на прощання хочемо вам побажати любові, здоров'я, радості і щастя.
Дорогі ви наші вчителі, з вами нам було цікаво жити. Наш уклін вам, любі, до землі.
Кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде.
Сьогодні в наших тат і мам хвилюючий дебют, бо їхні діти в широкий світ життя ідуть.
Дорогі наші батьки, без вас ми б не стали тими, ким ми є сьогодні. У цей святковий день хочемо подякувати вам за те, що ми є продовженням вас, українського роду. Дякуємо усім батькам-захисникам, які ціною власного життя виборюють для нас і України свободу.
Ваші руки вели в дорогу життя. Ви пам'ятаєте нашу першу посмішку, перші сльози, перші кроки та перші падіння, перші слова та перші розбиті коліна.
Мама й тато, школа навчила нас долати труднощі та не зупинятися на досягненому, впевнено йти до цілі.
Батьки і діти, діти і батьки, життя земного нерозривне коло. Спливає час, лишаються роки, воно ж не розривається ніколи. Із глибини спресованих віків шануємо премудрі заповіти, в розумних, старанних батьків народжуються достойні їхні діти.
Тато, завдяки тобі я подружився зі спортом та маю багато медалей та перемог. Дякую тобі.
Ви дарували нам щастя спілкування, допомагали,
Шановні батьки, велика подяка вам за таких прекрасних дітей. Любі мої діти, нехай чистим полотном стелиться ваша життєва дорога. Пам'ятайте, що ми завжди раді вас бачити в стінах рідної гімназії. У добру путь, мої любі!
Своїх вчителів не забуде.